Достоин уважения?
Ты, падла, ты какого
Ты, падла, ты достоин уважения? Ты Ты, блядь, воевал.
Слышишь, ты мразь. Ты мразь. Я достоин, а ты достоин?
Ты какого Ты чё грубишь женщин?
Ты кто такой вообще?
Чоловіки зійшлися у словесному бою через жінку, яка продає квіти. За словами очевидців, відвідувач у камуфляжі її грубо штовхнув, але замість вибачитися перекинув свою агресію на охоронців супермаркету. Після перепалки пішли в хід кулаки.
Стой здесь, говорю. Я воевал, падла, за тебя, блядь, чтоб ты, падла, здесь жило, блядь. Ты нацепила бэшек.
Слышишь, ты, падла, блядь. Вот теперь ты
Крепите его.
Жорстока картина розгорнулася на очах у десятків відвідувачів. Дехто з людей не витримав і почав заступатися за атовця, якого принизливо тягали по підлозі. Озвірілі охоронці відповіли й сердешним покупцям.
Издеваться. Если что, милицию вызывать. Да вызвали! Вы не имеете права это делать.
А на женщину нападать! Идите туда!
Давай, иди отсюда.
Кто давал право женщину бить, а?
Але чоловік у формі теж не подарунок. Навіть лежачи на землі, він продовжував огризатися і погрожувати.
Вас убивал, падла.
Придешь завтра утром, расскажешь.
Когда, суки, вы были, я в 25-й бригаде вас убивал, гнид.
Слышь ты,
Я
ты хуплет редкий, блядь. У меня знаешь, сколько кентов в АТО? И они себя так не ведут.
За це ганебне відео вже червоніли в мерії. Там упізнали чоловіка у формі. Це Олег Берестецький, який працював у так званій муніципальній варті. Тепер його звільнили. Буян і справді був в АТО, але недовго. Потрапив туди з першою хвилею мобілізації і вже навесні 2014-го покинув підрозділ, бо скаржився на проблеми із серцем. Та подейкують, що значно більші проблеми чоловік мав із алкоголем.